Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю серію відео, присвячений новому проєкту. Талановита майстриня Оксаночка Недошитко придумала, вигадала і запропонувала пов'язати разом з нею у цікавому проєкті. Проєкт називається «Іграшковий бум осінь». А я спостерігала за її результатами влітку. Вона знімала такий тиждень стартів, розпочинала різні іграшки, їх продовжувала, закінчувала, надихала нас і знімала для нас цікаві відео. Я дуже люблю дивитися Оксанин канал, дуже люблю спостерігати, як вона все встигає робити, маючи велике господарство, маючи багато дітей, маючи гарні, дуже-дуже гарні результати вив'язування і іграшок, і плечових виробів. Я надихаюся цією дівчиною. І хто ще не знає, внизу буде посилання на її канал. Обов'язково проходьте, обов'язково надихайтеся разом зі мною, підтримайте її переглядами, вподобайками і приємними коментарями. Це дуже-дуже активна дівчина, і вона надихає нас, а ми підтримуємо її. Запропонувала нам Оксаночка пов'язати іграшки. Будемо в'язати кожен день, розпочинати або продовжувати в'язати якісь іграшки. Нема ніяких термінів, скільки потрібно зв'язати, нема кількості. Але єдина умова, ми в'яжемо з 23 по 27, а 28-29 ми підводимо підсумки і викладаємо відео вже з готовими роботами. Я досить довго думала, гадала, приймати участь, не приймати, в'язати те, що мені хочеться, чи в'язати для цього проєкту, чи, можливо, взяти одну якусь тему, чи, можливо, в'язати якісь осінні іграшки. Довго думала перед тим, як розпочати в'язати цей проєкт. І сьогодні мого племінника день народження. Я сьогодні зранку їздила за подарунком, збирала бабусю їхати до них в гості. До останнього не знала, за що буду братися і чим буду займатися. Півдня прокаталася, прогуляла. Скоро вже вкладати дитину спати, я так і вирішила. Подумала, погадала, поміркувала і вирішила, що я буду в'язати саме драконів. Наступний рік – це рік драконів. У мене в наявності драконів немає. В кадрі ви бачите недоробленого дракона, який ще в мене з минулих влогів сидить, очікує. Трішечки шипів, крила, ріжки і вушка. І буде готовий ще один у мене Дракончик. Чому ще один? Тому що в мене один такий був. Цього вирішила його зробити таким цікавеньким, майже жовто-блакитним. Камера трішечки вам яскравіше передає сам основний колір, але він трішечки темніше, ніж блакитний. Я вирішила його зв'язати, але чомусь він в мене потрапив у недов'язи. Я обов'язково буду його продовжувати, обов'язково його закінчу, і буде це один із проєктів, який буде приймати участь у цьому проєкті «Тиждень стартів, іграшковий бум осінь». Посилання на Оксану, посилання, хештег на цей проєкт буде внизу під відео, і я буду кожного дня знімати, вам показувати процеси, скільки буду встигати за день вив'язати, і вже на вихідних буду закінчувати ті іграшки, які розпочну, і тоді вже буду підводити підсумки. Я планую щонайменше зв'язати 6 драконів. Кожен день по одному дракону, і шостий – це цей недов'язик, який в мене один єдиний лишився. Я сьогодні вже трішечки розпочала пов'язати. Я вибрала з інстаграму безкоштовний майстер-клас російського автора 129 Alize Cotton Gold. Обрала ось такий ось основний колір. Дуже крутий дракончик. Багато вже подивилася таких готових драконів. Досить оригінальні поєднання кольорів дівчата повибирали, і надихалася, надихалася, обирала, обирала, розглядала свою палітру, які ж мені обрати. І нарешті таки вирішила, що буде саме цей. Так і вбивайте у пошуках дракон гачком, і вам вийде ось такий ось цікавий майстер-клас. Я вже розпочала. Це поки все, що мені вдалося зв'язати, це дві ручки. Вони ще на маркировочній ниточки. Мастер-клас рекомендується ручки і ніжки пришивати, але я не люблю пришивати запчастини, тим паче ручки і ніжки, мені здається, вив'язувати це надійніше. Тому я беру в роботу цей Alize Cotton Gold, щоправда, ще не вирішила, в якому поєднанні. Там ця дракоша йде з біленькими крилами і йде у сукні. Я вирішую ще, яку сукню обрати, або жовту, або блакитну, не знаю. Отакі кольори в мене поки є. Є в мене такі кольори, в яку одіну сукню ще не знаю, ще міркую. Але Дракончик буде, я його розпочну, 100% я його сьогодні не закінчу, тому що він величенький, я лише пів майстер-класу тільки переписала, тому я буду продовжувати, а вже як будуть якісь результати, тоді під'єднаюся. Ну, вже півдня пролетіло, ще півдня, і я сьогодні на хозяйстві сама, а хатні справи знову на мені. Будемо зустрічати батька з роботи ще, тому не знаю, що встигну, подивимося і сподіваюся, якісь будуть непогані результати. До наступного включення. Ну що, вже 9:30. Треба вже вкладати дитину відпочивати, але я вирішила, що не буду відкладати це відео на завтрашній день, вже його сьогодні дознімаю, змонтую і викладу. Скільки є, такі результати. Не завжди виходить пов'язати досить багато, але я намагаюся і по декілька іграшок в день в'язати, але не завжди це виходить. Сьогодні мій дракончик отримав іще дві ніжки. Є в мене ще готові дві ніжки, дві ручки, дві ніжки, і розпочала зовсім трішечки вив'язувати тільце. Тільце там досить таке багато убавок, буде далі зменшуватися не так, як ми звикли, 6 убавка, 5 убавка, 3 убавка і тому подібне. Тому я дов'язала до тих пір там, де автор рекомендує вв'язувати, пришивати ручки і ніжки, тому я буду зараз вв'язувати ніжки і буду таки потроху просувати ще цей проєкт, але це ви вже побачите у наступному відео, яке буде виходити на вихідні. А зараз я буду з вами прощатися, дякувати ще раз Оксаночці за такий цікавий, чудовий проєкт. Я сподіваюся, що і вам буде цікаво подивитися. До речі, можна долучатися не лише на YouTube, а ще й в Інстаграмі. Оксаночка ще і додає до Телеграму всіх бажаючих у спільноту, де можна спілкуватися, де можна ділитися своїм досвідом і надихати одна одну. А так як я для телеграмів дуже неактивна, телефон забирає дуже багато часу, дуже багато новини забирають думок твоїх, тому я намагаюся туди поменше заглядати у ті телеграм-канали.
щоб більше встигати в'язати. Досить активний, насичений сьогодні день був, досить плідний був день, багато справ зробила її по дому. Сьогодні і прибирання було, тому що відсутня була 2 дні вдома, і чоловік працював суботу-неділю. І змонтувала відео з ярмарки, і потроху влог для вас знімаю, тому я таки працюю, не покладаючи рук, а які будуть результати, ви це вже будете бачити у наступному відео. Я буду кожного дня просто вам під'єднуватися нового дракончика, розпочинати разом з вами, вас надихати, вам показувати, які запчастини вив'язуються. Якщо буду встигати за день, то тоді буду показувати вам готову роботу. Якщо ні, то ви вже це будете бачити лише на вихідних. А на сьогодні я вам кажу величезне дякую, що сьогодні знайшли час, переглянули це відео, підтримали мене вподобайкою, підтримали мене коментарем і не забули перейти до Оксаночки на канал, підтримати і Оксаночку, її цікавий проєкт «Іграшковий бум осінь». Оксаночка, ще раз велике дякую за такий чудовий проєкт. Обов'язково будемо створювати багато краси і надихати всіх, хто спостерігає за нашими процесами. А на сьогодні я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!